Влада, яка сьогодні є, і до Верховної Ради, і до Президента України, от, і до силових структур. Ну, ми також виписали певні вимоги. Перше, ну, це, безперечно, зупинити силовий сценарій щодо усунення блокади Донбасу. Всі ті хлопці, які сьогодні були затримані, їх зобов'язані відпустити на волю.
І побиті.
Друге, конфіскувати російський бізнес та активи, кошти олігархів, які пов'язані з режимом Януковича, провести для цього спеціальне засідання Ради національної безпеки та оборони, прийняти закон про окуповані території у співпраці з представниками всіх патріотичних фракцій, депутатських груп і так далі, щоб якнайшвидше, найкоротші терміни узгодити цей текст і прийняти його в цілому для того, щоб поставити всі крапки над «і», щоб і політики, і суспільство мали єдине розуміння того процесу, який в Україні відбувається.
Панове, я думаю, у нас спільна думка, що треба.
Та є ще депутат обласної ради пан Баколь.
Та вон є ще хлопці з Автомайдану, щось цей депутат.
Прошу.
Президенту імпічмент, повністю перезавантаження всієї влади. Влада не спроможна не вести ні АТО, ні економічний порядок навести в державі. Повністю перезавантажити всіх. Поміняти генерального прокурора і по всіх зразу повідкривати кримінальні справи. Вони тільки збагачуються на тій війні. Хлопці гинуть, а вони торгують.
Давайте, може, ще звернемося до керівництва обласного нашого, аби вони офіційно озвучили свою позицію щодо блокади, свою позицію.
Знаково,
Так?
однозначно.
Тобто обласна рада зробила свій вибір, і давайте ще чекати озвучення адміністрації.
В світлі останніх подій на сесії, які відбулися тиждень тому, так? Так, півтора тижні тому, і де жоден представник провладної фракції не проголосував за наше звернення по підтримці негайного прийняття закону про тимчасово окуповані території. І в світлі сьогоднішніх подій напередодні завтрашнього свята Дня добровольця нам надважливо почути нарешті думку представників цієї політичної сили на патріотичній Тернопільщині. Тому що вдівати широкі вишиванки – це, звичайно, гарно, і полум'яні речі на могилах загиблих промовляти. Але зрештою десь треба нести відповідальність за ту політичну силу, яку ти представляєш. І або ти сьогодні зі своїм народом, або ти несеш відповідальність за те, що відбулося сьогодні на станції Кривий Торець.